Please ensure that prams, buggies and wheelchairs have their brakes applied while stationary on platforms.
Тиждень назад був великий шторм в Англії і позаливав всі луга і низини.
Я вже виграла.
А ось і наш номер двадцять сьомий. Я за вами.
Татові не віриться, що він в Лондоні.
Так, це правда.
Так, давай, давай треба загадку е, загадати про горобця.
А, я загадую чи ти?
Ну, ти ж знаєш, а я... А скільки що?
А, давай. Скільки кроків зробить горобець за сорок років?
Давайте, пишіть в коментарях. До речі, сорок мені е, виповниться о сьомій п'ятнадцять вечора сьогодні.
Сьогодні. Today. Today.
Тому так, тому зараз мені ще тридцять дев'ять.
Везе тобі.
Куди нам, куди нам виходить?
Зараз на перехресті з'явиться людина в високій білій пухнастій шапці. Не зовсім зрозуміло, він їде на північний полюс чи вже з нього повертається. А може, це і є справжній лондонський денді?
Друзі, напевно, гарна ідея залишити ці кадри, не вирізати їх, щоб ви побачили Лондон, як ми його бачили у вікно <laughs> двохповерхового автобуса. І поки ми їдемо по лондонських вулицях, я вам розкажу, що відбувається. У мене день народження шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року, мені виповнилося сорок. І я дуже хотіла цей день зустріти саме в Лондоні. Ну, ви ж знаєте, як я люблю Лондон, що вам ще казати. І у нас немає ніякого такого якогось особливого плану, просто мені хотілося туди з'їздити. По-перше, щоб тато подивився на Лондон, бо він вперше саме тут. А, а я хотіла поїхати в музей, і в цей раз це буде музей дизайну, ми там ніколи не були. І запрошую вас з нами, можливо, вам щось також буде там цікаво подивитися і дізнатися.
Twenty-seven. Two. Hammersmith Road.
Зверніть увагу, ми зараз проїжджаємо з вами дуже цікаву інсталяцію, і буквально за декілька секунд про неї трошки більше.
Прям нормально. Вот, вот. Типа, что это за жираф? А, они едят. Воу.
Якийсь пам'ятник, бачиш?
Там надо сфоткать.
Тварини сидять за столом. Ой, клас! Ця скульптура називається «Дикий стіл кохання». Містить в собі всіх тварин, що знаходяться під знаком вимирання. До речі, он та собака і жінка-кролики є дует Джилі і Марка, що саме цю скульптуру зробив. І поки що ця скульптура ще є в Лондоні, то, можливо, ви встигнете там побувати і теж зробити прикольні фото.
Our hearts beat To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Вот эту крышку возьми, потому что я не могу ее снимать, как ты себя снимаешь.
Ти вже пішов, знімаєш?
Да.
Now the morning is the afternoon. We lay.
Будь-які предмети, що були створені людиною, навіть найкрасивіші, ніколи не можуть сперечатися з тим, що створила природа. Леонардо да Вінчі. Так, я вам покажу зараз на широкому куті, як музей виглядає, якщо стояти на ground floor. Тобто от входиш і бачиш ось саме це. І зараз ми по ось цим сходам, на які, до речі, можна бачити посередині навіть присісти, будемо підніматися і по кожному, ну, я не знаю, по кожному поверху ходити і розглядати все це.
Yes, um, yes. So uh, if you'd like to leave anything, um, just go downstairs to the left there are lockers. You do need a pound coin.
Ну, а он наші туристи чекають, коли ми вже цей блог закінчимо.
А це художній відділ. Дизайн шрифтів дорожньої розмітки. А ця жіночка мені добре знайома. У нас вона була з лопатою, з веслом або з відром молока. Замість сигарет Lucky Strike Біломор канал.
Фу, знаете, уже за
Цей моторолер мені знайомий.
Такий був у нас, так?
Ага.
Коробок, бачиш?
З картонних коробок?
Склеєно. Може під...
А, точно, дивися, це ж картонні коробки.
Да. Бачиш, це цікаво, правда?
А хто б міг сказати?
Угу.
Please not touch.
Так, друзі, от цікаво. Солома. Це поле. Це саме м- план того, що можна з цієї соломи зробити. А ось навіть є ам, саме візуалізація конкретна. Ось такі цеглини, да, ну я не знаю, цегла, так?
Блоки. Так.
Ось так можна будувати з соломи, робити будинки.
Цеглу.
Це, мабуть, вона як утеплювач працює також, так?
Мабуть, да, частково так.
Це дуже цікаво.
Теплий, теплий, теплий будівельний матеріал.
І ось, це теж, я так розумію, солома.
Так, мабуть, да.
І ось от як її збирають і просувають, що, в принципі, дизайн – це про екологію також.
Це для городян, які ніколи не були в селі, для них це дуже цікаво.
Тато сказав, що я обов'язково зняла інструмент для соломи. Тобто, якщо ви вирішили робити е, дім з соломи і не читали казку про трьох поросят, то знайте, да, що от такий інструмент ви маєте придбати.
Будете знати, будете знати, що треба купити.
І ось таким чином будувати свій дім.
Так.
Ось саме фотографія процесу будівництва будинку з соломи. Якщо ближче підійти, то ви бачите мене. Бачите, що бачите, ці ось ці солом'яні bricks, вони закриті в такі рами з дерева.
Каркас, дерев'яний каркас.
Да, дерев'яний каркас, бачиш?
Зелений.
О, до речі, є навіть ось така штука з соломи, типу шифер.
Ондулін солом'яний.
Так? Ондулін називається?
Ну, із, з рубероїда ондулін.
А, це обшивати, бачиш, ось так, Дім.
Стіни ондуліново-солом'яні.
Це дуже цікаво, до речі. А можна touch?
А ось о,
А можна touch? Не. Please, do not touch.
а ось о, да, тут стіни так.
Ах, шкода.
А оце може покрівля.
Так, так. В Англії багато, до речі, солом'яних дахів.
Угу.
Далі у нас про каміння. І ось карта Великобританії, де яке каміння м- знаходять.
Знаходиться.
Так, до дев'ятнадцятого століття, в принципі, все будувалося з каміння. Потім винайшли вже метали, почали будувати з металу, і тому зараз ось таке прекрасне, гарне каміння, подивіться.
Облицювальний матеріал.
Так, лише тільки так для фасадів. І ми живемо, так, Лондон, Банбері, ось, ось, ось тут. І наше каміння це ось таке.
Або ось таке. Гарно, мені все подобається. Мені все подобається. Жовте, до речі, мені теж дуже подобається.
Да.
А раніше ми жили... Де ми жили? Де ми жили? Шеффілд, Манчестер. І ось тут це регіон червоного каміння.
Вот, вот.
Да, Лідс, ось він. Це регіон червоного каміння. Ось, ось такого або ось такого. Там найбільше воно зустрічається саме будинки з такого каміння.
Да.
А у нас тут більше світліші.
Да.
А ось цього саме каміння прекрасного, чудового, яке ось тут на півдні Великобританії копають, побудований цей собор, так, ось він. І ми коли з Сашою їздили в Лондон, ми його бачили. Піднімалися на дах біля, да, він дуже гарний. А ось так виглядає кар'єр. Так детально тут гарно все. Як це каміння нарізають,
Угу.
добувають, привозять. Це така праця. Ось навіть є відео процесу. Ну, ми довго знімати. О, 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 дивись, дивись, дивись.
Падає. Написано.
Ми на третьому поверсі.
Угу.
Біля... Вручну вбивають, і у чоловіка на руці кров аж.
Ага.
Так каміння відскакує, що аж його...
А ось ріжу, дві які машини здоровенні.
Нічого собі. З водою ріжуть, бачиш?
Ну да. Вірьовкою.
Так, а ось тут що це таке?
Це алмазна вірьовка, вона ріже камінь.
Оце?
Да. Тут оце ал- ой, алмази на ній. При, приклеєні алмази, і ці алмази ріжуть камінь.
О! Алмази як буде? Діамант, мотузка, діамантова мотузка. Ось.
Діамант, да.
Можна взяти і собі зробити каблучки. А це, от бачите, викрійка дуже схожа на спідницю А-силуету.
Skirt.
Талія, дольова нитка і е, A-силует.
Ну, тільки камінь.
Так, тільки з каміння. Так, далі ми дивимося тканину. Подивіться, тобто це виріб, зшитий вже. Я так думаю, що це шовк. Ну, виглядає як шовк. Так, це шовк. Шовковий жакет, який пофарбований за допомогою мікробів. Ось ця компанія Fiber Futures, вона розроблює нову технологію, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Отака бактерія, яка знаходиться в землі, її знайшли. І за допомогою цієї бактерії можна пофарбувати тканину. Це tie-dye.
Що таке деконструкція?
Ну, блейзер деконструкція, де один лацкан більше іншого. Він трошки завалений такий.
А,
Але це цікаво.
а.
Чорний, на жаль, складно. Так, ну і завершимо саме цей поверх ми деревом. Ось це найбільший будинок, що побудований з дерева. Ось так він виглядає в Лондоні. Найбільший в світі. Ось так. І він вміщає в себе сто двадцять одну квартиру. Це от дерев'яна кухня тут. Подивіться, так, якщо відійти подалі, із металу тут вироблені, начебто, а, плитка для готування їжі, а все інше з дерева. Прямо дерево. Тут все з дерева. А, тут скло. Начебто такий ще кран. Так, так. Ось тут шухлядочки. Ну, вони просто це так декоративно. І ручки. Ручки фантастичні, звісно. Це взагалі. Це дуже гарно.
Це колись був останній крик моди. Ну, а це дуже старий телевізор, який ще з лінзами дивилися. Перша, мабуть, відеокамера. І різні телевізори старинні, прийомники. Ось програвач плативок, касети, наушники, перший комп'ютер, джойстики, ігри. А це перші фотоапарати, типа лейки. А це печатні машинки і телефони. Це радіотехніка, радіоелектроніка, яка була, яка зараз.
І те, і, і камера подивіться внизу. Він вже бриється моєю бритвою.
Угу.
Ой, така кінокамера, пам'ятаєш, ти була така?
Угу.
Так, друзі, подивіться, тут отак от в рамі така цікава.
Гитара снизу вверх начни.
А, гітара! Точно.
Снизу вверх начни и, и, Будеш гітару.
Тато, ти мені всі такі підказочки робиш. Так, велосипед Україна, діда Льони.
Да.
Що ми там ще бачимо таке знайоме? Мені дуже подобається, до речі, той стілець, бачиш?
Ну,
Я буду вам ближче показувати, щоб ви всі деталі змогли роз-, роздивитися. Оце плеєр, у мене колись такий був. Це все про дизайн. Що ось цей стілець. Ну, це най-, найприкольніше, правда? Ой, а оця штука у Максима така колись були, була. І він навіть Іру на руках віз, на ній стояв. А, дуже цікава ця дошка. Вона складається, нічого з неї не спадає.
а ось ваш київський стул.
О, це ж наш стілець, точно, але в нас білий.
Внизу.
Як же він називається?
Ну,
Да, це ергономічна така штука, з якого просто неможливо впасти. Туди ще можна так причепити дитячу, м, такий візочок для маленьких дітей, прям зовсім маленьких. І ми ці стільці хочемо продати. І вони знаходяться в Києві. І вони офігенні, вони дуже дорогі. Вони коштували п'ять тисяч гривень одна штука, а у нас їх два. Здається, так, щось дуже дороге. Я пам'ятаю, що десять тисяч ми заплатили у них. І ось ці, це сидіння, ця підножка, вона регулюється по мірі того, як дитина росте. Тому, якщо вам цікаво це купити, напишіть мені. Он там далі моя гітара. Ну, моя. <laughs> Майже моя. <laughs> Якщо приїде. Скрипка.
А он дядя Юры Пилипенко скрипка.
Ага. Колись ж е, Нікіта хотів грати на скрипці. А он полароїд. В'єтнамки. Ось ця щука, що відкриває пляшку. Швабра, ножиці. Навіть метро. Білі кросівки. А,
І наша відеокамера.
а, точно. А ще тренч від Burberry.
І внизу машинка твоєї бабушки.
Чекай, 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 чекай. Покажу ж деталі, деталі. Дівчата, дивіться. Тренч від Burberry. Вкорочений, правда. І внизу машинка.
Музика твоєї бабушки.
А що, вона на Зінгері шила?
Зоя. Да, ну,
Та ти що? Клас.
як завжди, в безкоштовних музеях, а навіть і в коштовних, є крамнички, в яких продають туристам, відвідувачам, потрібні їм і не дуже різні дрібнички.
А ну, покаж.
Блин.
Дай позирить.
Я крутить буду.
Желейка.
Вау! Неймовірно.
Здесь желейки я нашел какую-то рандомную.
Положи назад.
Это резинки стирачки.
Дивна штучка. Може, це типу просто реклама. Так, ми в магазині.
Я хочу в дизайн Лондона тридцать лет.
Ми в магазині знаходимося.
Ну, такие карандаши для
Ага.
Ну, я такой.
Карандаш указка.
Клас.
Мам, что это? Скажи.
Котик. Ну, тут різні різні, бачиш, штуки, отакі окуляри можна зробити. Ем, тут все-таки трошки дивно, і це дуже гарно. Ось такі, подивіться, класнючі вітражі. І багато, як ви розумієте, книжок. І ось таких цікавих штук для дітей. Ну, саме на магазини ж музеї заробляють, тому що вхід безкоштовний. От таку штуку купив дитині. Дивись, називається як? Cube Robot. Він складається в cube, в кубик. Дивись, такий cube robot.
Я видела.
Складається в кубик, прикольно. І розкладається в такого, таку людинку.
Они складываются. Они складываются.
А він на таких гумках. Дивись, який cube robot. Ти бачив?
Ага.
Складається в такий cube.
Да тут все дорогое, ребят.
Ну, це ж, а на чому, а на чому зара-, за-, заробляє музей?
Ну да, вот на этом он заработал.
Так, ходімо на хустки, подивимося ще. Ось є нитки. Дуже гарні, правда? А ну. О, сімдесят п'ять відсотків вовни. Ну, нарешті я бачу вовну, а не акрил.
А тут еще есть, смотри.
Ой, які яйця.
Смотри, мам.
Соко. Прикольно. Яєчко. І ці такі нитки. Так, а дивимося хустки. Я так думаю, що це ручна фарба.
Тебе надо. Пошли уже в музей.
О, дивись! Дивись, така штука, як і сантиметр.
Шо? А,
Значить, з каміння.
когда ты узнаешь, сколько она стоит, ты втратишь свідомість.
Скільки воно коштує? Давай подивимося.
Я не знаю.
Це от подарунок.
Вони спеціально не пишуть.
Tape measure п'ятнадцять фунтів. Дякую.
Я тебе хочу это подарить.
Ось які ножиці, глянь, за сорок фунтів.
Ножницы, да, крутые.
Ні, сонечко, не треба, дякую. Ой, а тут бачиш фігури. Альбом з фігури можна малювати, дизайн робити.
Ну, точно.
О, дуб, да, росте.
Дуб растет.
Так, та хай ж хустки покажу. Я так думаю, що це ручна робота. Ну, ось я не знаю навіть, що мені подобається. Ось ця в квітки.
Чисто вовна.
Чому? Це не вовна, ні.
Чисто вовна.
Але ручна обшивка.
А,
Бачиш? Кант такий, ручної роб-, ручна робота. Машина так навряд чи робить. Тут видно ручні стібки.
ну да. Угу.
Да, ручні стібки. Ні, отут машина, здається. Хоча не факт.
Це гребінець древнього чоловіка.
Давайте подивимось. Ціна. шістдесят фунтів, ось така маленька хусточка.
Шопери.
Это двенадцать фунтов стоит.
Угу. Пікалка Гейм.
двадцать шесть левелов.
Так. І ось ще такі хустки. Оця мені вже більш-менш подобається, хоча занадто яскраво. О, є в такі рибки. Ну, друзі, щось занадто аляповато. Мені хочеться щось. Ось ця, до речі, прикольна, з фотографії.
Не занадто яскраво.
сто двадцять фунтів. О, з різних фотографій. Ну що ж, подивившись на ці чудові ціни, ми вирішили, що нам час їхати. Поки доїдемо до вокзалу, потім на поїзді, а потім вже будемо вдома. І насправді це і весь мій день народження. Чудовий, прекрасний, тепер буде що згадати. Щодо музею, всім максимально рекомендую туди сходити. По-перше, це безкоштовно. Не очікуйте щось такого неймовірного, але там тепло, <laughs> там є туалет, там є прекрасний такий магазин, де можна порозглядати щось цікаве і насолодитися поїздкою ось так от на двоповерховому автобусі по дорозі туди і назад.
Мій шкільний вчитель англійської мови Ружицький Павло Гнатович розказував нам, хлопченятам, що в Лондоні високі таксі, в яких їздять англійські містери в високих циліндрах. І дійсно, ось ці самі високі таксі-кеби. Правда, циліндрів в них не видно.
Вот сюда встань, на стол закрывается.
А це коло великої парковки розташована окрема зарядка для електромобілів. Тут вони заряджаються і потім виїжджають в дорогу.
Все, что ты можешь канале.